Жодних повісток чи перевірок документів без відеофіксації. З першого вересня для представників Т Ц К стануть обов'язковими бодікамери. Що це? Контроль над системою чи відеоархів свавілля? Чи зробить воно прозорішим мобілізаційний процес? Як усе працюватиме та чи зупинить нагрудний реєстратор хвилю скандалів довкола бусифікації? Ярина Марків далі.
Хлопці, та що ви робите? Та ну справді?
Скандальні кадри, що облетіли соцмережі. Люди у військовій формі грубо затримують цивільних на вулицях. Схожих відео сотні і кожне на тисячі переглядів. А це рентген з переломом стегнової кістки у дніпрянина, який намагався втекти від представників військкомату. Втім, опинився під колесами авто.
Ми почали бігти, я трохи вибіг на дорогу, мене зачепила машина дзеркалом і поїхала далі. Я став тікати, а вони мене наздоганяли.
Такі кадри бачили, кажуть у військкоматі Дніпра. Однак вони, як стверджують там, не змальовують усієї ситуації. До прикладу, згідно з липневим звітом командування сухопутних військ, вісімдесят шість відсотків інцидентів, пов'язаних із Т Ц К, виявилися маніпуляціями, фейками та ІПСО.
Коли ми передивляємося записи з бодікамер, у нас ситуація має зовсім інший характер. Ми бачимо, як самі пересічні громадяни порушують правила і також самі військовозобов'язані.
У Дніпропетровському обласному військкоматі пояснюють, кожна група оповіщення терцентру комплектування оснащена засобами фіксації. Втім, кількість пристроїв була обмежена, а з першого вересня бодікамери носитимуть усі працівники Т Ц К та С П. Таку заяву поширило Міністерство оборони.
Міноборони посилює прозорість роботи центрів комплектування. На сьогодні вісімдесят п'ять відсотків працівників Т Ц К та С П забезпечені нагрудними камерами. Триває робота над закупівлею додаткових засобів.
Інструкцію щодо застосування бодікамер працівниками Т Ц К та С П Міноборони затвердило ще рік тому. Терцентри комплектування закуповували їх самостійно, але досі носіння техніки не було обов'язковим, коментує речник сухопутних військ З С У Віталій Саранцев.
Військовослужбовці розуміють, що всі їхні дії фіксуються на камеру. Менше спокус щодо порушень там тих чи інших правил. От, це перше. Друге, люди, які, з якими спілкуються військовослужбовці Т Ц К та С П, вони також розуміють, що всі їхні дії будуть, будуть зафіксовані, і, відповідно, це може стати причиною, наприклад, звертання до правоохоронних органів.
В інструкції із застосування службовцями Т Ц К та С П портативних відеореєстраторів, затвердженій наказом Міноборони номер п'ятсот тридцять два, йдеться. Уповноважені представники повинні вмикати бодікамеру від моменту початку заходів з оповіщення громадян і перевірки військово-облікових документів та вести безперервну зйомку до їх завершення.
Наказом начальника територіального центру комплектування та соціальної підтримки призначається відповідальна особа, яка в нас і буде відповідати за збереження даних матеріалів, за видачу, за зберігання самих бодікамер і за зберігання на серверах відповідних відеоматеріалів.
Це будуть відповідно сертифіковані бодікамери, які будуть вести саме безперервний запис вручення повістки або відмову від її вручення. Ну, якщо особа відмовляється від вручення, від отримання повістки, буде складатися акт, який також, складання як цього акту також фіксується на бодікамеру.
Представник Т Ц К та С П або органу місцевого самоврядування, уповноважений на вручення повістки, має поінформувати осіб, відносно яких проводиться фото- і відеофіксація.
Також нагадую, що відповідно до п'ятсот шістдесятої постанови до груп оповіщення в тому числі входять працівники Національної поліції, які у разі виявлення порушників уповноважені здійснювати затримання, які також апріорі перебувають з вімкненими бодікамерами під час виконання своїх обов'язків. І порівнюючи діяльність правоохоронних органів до етапу ввімкнення бодікамер, тобто до, до шістнадцятих років, до шістнадцятого року, до сімнадцятого і після, можу сказати, що ну, з моєї практики як юриста порушень стало менше.
За словами адвокатів, відповідальність щодо закупівлі необхідної кількості бодікамер через офіційний тендер лежить на Міністерстві оборони.
Зараз ця робота продовжується, оскільки потрібно закуповувати не, не лише самі камери, але й флеш-носії, карти пам'яті, потрібно закуповувати сервери, там додаткове обладнання, яке дозволяє безпечно зберігати інформацію.
Відео з бодікамер має зберігатися на закритому сервері без доступу до інтернету, щоб унеможливити витік даних. тридцятиденний термін зберігання може бути подовжено на запит правоохоронних органів, адже записи іноді слугують доказами у суді. Ось як цей, оприлюднений Волинським обласним Т Ц К та С П.
Дивися, остановись!
На відео, знятому на нагрудну камеру військовослужбовця, видно, як громадянин не лише відмовляється виконувати норми закону, а й погрожує працівникам центру вогнепальною зброєю. За цим фактом Нацполіція порушила кримінальне провадження. Наявність відеодоказів убезпечує й військовозобов'язаних громадян від неправомірних дій Т Ц К та С П.
Дійсно, у разі відсутності фіксації або порушення безперервності зйомки, або, можливо, буде все фіксовано, що особа не уповноважена на вручення повістки, то яка і зараз вручає, то це дійсно буде служити доказовою базою на оскарження саме постанови чи протоколу про притягнення його до адміністративної відповідальності.
За словами адвокатів, суд може скасувати штраф через нездійснення відеофіксації вручення повістки, втім, за умови відсутності інших доказів у справі. На випадок порушення правил фіксації працівниками Т Ц К та С П передбачена дисциплінарна відповідальність. Втім, досі немає розпорядчих документів, що визначають порядок її застосування. Ярина Марків, Олена Мендалюк, Подробиці, телеканал Інтер. Єдині новини.